Ну що, друзі, всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні у цьому відео ми з вами знову зібралися тут, аби обговорити найсвіжіші новини, пліточки, що там відбулося в цих наших селебріті, тому що селебріті наші, ну просто вони наші зірочки, вони наші рідненькі, як же ж ми їх не обсосем, понімаєш? Ми з вами будемо сосати тут по повній програмі, тому починаємо. Нам треба багато чого обсосати сьогодні. Угу. Ой, не думав, не думав, з чого почати, так почнемо, напевно, з Анни Суліми, яка народила свого первістка з повним спектром усієї волі, заявила зірка шоу «Супер топ модель по-українськи» Анна Суліма. Так, хто забув, як вона виглядає? Чесно кажучи, ребята, я останній раз, коли чув щось про Суліму, ну це, напевно, вона була останній раз на топ-модель по-українськи в двадцятому році, коли вона виходила. От останній раз, ото я й чув про неї. Чесно кажучи, я коли прочитав цю новину, я згадав, що вона існує, і сразу подумав: вау, точно була така Анна Суліма. Відома українська блогерка та модель повідомила своїм підписникам в інстаграмі рідкісну новину. Вона народила первістка та стала мамою. Популярна блогерка Анна Суліма опублікувала відео. Сьогодні я стала мамою, дякую всім за привітання. Все пройшло добре та відносно швидко, хоча народжувала без епідуральної анестезії. Хай Бог помилує, представляєте, потім все боліло, понімаєш, все роз-, розширювалось, понімаєш, туди вилазило. І все вилазило, і вилітало, вилітало аж свистіло. Без відносної стимуляції і з повним спектром всієї болі і відчуттів. Серед іншого написала артистка. Так, значить, Інстаграм Сторіс. Дякую всім за привітання. Так, але ще раз дякуємо кожному за підтримку. А от кого вона родила? Де ж це вона знаходиться вообще, ця Анна Суліма? Я вообще нічого про неї не знаю, друзі. От просто. Ми розійшлися з нею в двадцятому году, як в морі кораблі. Диви, сьогодні я стала мамою. Я в шоці. Ну така, не помінялася, грубо кажучи. Диви, яка вона красива. А кого народила? Така красива, може, хлопчика народила, да? Бо кажуть, як дівчинка народжується, то вона висасує всі соки із мами, понимаєш, всю красоту висасує. Ну, як це, як паразит. А коли мальчик, то він наоборот придає красоту, тому що мальчик це завжди щось ugly, страшненьке таке. Хто така Анна Суліма? Ну це я знаю, хто вона така. О, ось, друзі, ребята, то вона вообще, ну, вона вообще екзотическа девочка у нас, диви. Просто пі дідді. Вона вийшла заміж за пі дідді. Чи вона не вийшла за нього заміж, дивіться. О, просто, як же ж він там, ну, просто Асап Рокер, понимаєш, пі дідді на мінімалках. О, диви, то він получиться такий, знаєш, як Бейонсе. Бейонсе, вроді би Бейонсе отець був такий прям темний-темний, а мама була та Тіна Ноулс, чи як її, то вона була світліша, і получилась Бейонсе у нас така, не сильно прям, а це прям кофе з молоком, ну класно, вообще супер, конечно. Вона любить екзотику таку. Та ти що, Анна Суліма стала мамою дев'ятого липня, вчора, буквально вчора. We did it, happy birthday. Де вони живуть вообще? Зокрема, вона опублікувала фото, на якому її коханий іноземець Кіріан тримає на руках новонародженого малюка. Малюка хлопчик чи що? Непонятно. Ну, вона ще, наверное, не сказала, но може й хлопчик. Ну, понятно, що хлопчик. Ну, тому що вона красиво виглядає після родів, така прям, знаєш, як будто би після косметолога.
Вилізла. Мене тепер хвилює питання, де вона живе. В США. Народився в США, друзі. Боже, понятно все, виїхала. Ну і правильно, правильно, треба жити своє життя. Нехер сидіть під тими бомбами. Нехер, на що ти сидить під тими бомбами тут? Треба жити своє життя, виїжджай. Молодець, що виїхала. І бач, закохалася просто в пі дідді. Ну молодець, конечно. О, ждем, поки розведуться, да? <laughs> Ладно. Надіємося, конечно, що у них все буде добре, но коли розведуться, ми про це перші поговоримо. Ну і далеко не відходячи, давайте продовжимо новиною про ще одну післяпологову депресію Лесі Нікітюк. Значить, Леся Нікітюк обрала наймодніший купальник літа двадцять п'ятого року, і він чудово підкреслює її засмагу. Значить, зараз вона, мабуть, поділилася якимись фоточками в інстаграмі, в якому я не бачу її, да, тому що вона мене заблокувала. Така вже ненормальна, якась ненаситна. І дивися, та щось не видно, що там в неї... Це після родів вже ж вона це все публікувала, бач, не видно. О, а що? А що, бач, не видно нічого. Купальничок такий, Лесюндра, Нікітюндра, бачиш, все в неї на місці. Ну, чи вона якась, я не знаю, розтяжок нема, нічого нема. Вона як що, як на собаки заживає, чи що? Якась така, знаєш, є така порода людей, на яких от нічого нема, ні, ні розтяжок, нічого. Колагена багато, може, вона їсть, хоча толку його їсти. Леся Нікітюк показала шикарну звабливу фігуру, реально, що фігура, то фігура. І груди вроді би свої, друзі, да? Леся Нікітюк, яка віднедавна стала хот-матусею, вже зачарувала своїх шанувальників знімками в купальнику, і ти точно захочеш такий же. Ну да, знаєш, я подивився, отак от сразу захотів, думаю, боже, надіну на себе. От сразу, знаєш, от просто написано про мене. Щось в неї таке, дивиться, якісь такі брилянти синенькі. Що це вона вже таке носить? І манікюрчик, да? Манікюрчик такий трохи, ну, слабенький якийсь такий манікюрчик, не знаю. Такий, якби тебе за, за, за п'ятдесят гривень зробила. Це ж він якось так, чи колір такий, якби тебе, не знаю, не, не подобається. Якийсь некультурно зроблений, диви, тут ближче видно. Ну, такий якийсь отут коготь вообще є. Ой, ні. Леся, міняй мастера. Ладно, друзі. Отака от новина, отак от, понімаєш, казали, що вона народила, значить, то не вона рожала, що то взагалі не її дитина, що вона ту дитину позичила, пофотографувалася і віддала. Хер поймеш цю Лесю Нікітюк, чесно кажучи, може й не рожала, господи помилуй, я взагалі не, не удивлюся. Не удивлюся. Та Леся Нікітюк така вже скритна, така вже, знаєш, як будто би Кім Кардашьян. Боже, де, де та Кім Кардашьян, понімаєш? Ну, Леся Нікітюк, ну веде ти його, хто зверху, да й веде собі. Така вже прям вже так скриває, все так уже скриває. О, я помолюсь за тебе в церкві, моя дорогенька, помолюся, як піду туди, на Пасху. Якщо ми вже почали про Кім Кардашьян, то давайте, напевно, нагадаю вам про те, що в Парижі зараз відбувається паризька неділя моди, да, тиждень моди. Кім Кардашьян в атласній сукні та штучній шубі продефілию, філюю, про, бляха-муха, <laughs> господи, продефілювала подіумом на показі Баленсіага. Значить, і там, і там, кстати, лобода наша бігає по тим показам всім. Всі ту лабуду фотографірують. Боже, дивлюсь на це і думаю, слава Богу, хоч один хтось із наших поїхав і там ходить, там ходить, тому що оце от, ой, щось, щось таке оце відбувається, відбувається, і всі страдають, всі страдають. Я розумію, що страдають, але хочеться, ну, щось таке дивитися, красиве, мода, от і ходять по цим всім подіумам, хочеться щось таке. Поэтому давайте про Кім Кардашьян. сорок чотири роки вже їй, і вона пройшлася на показі В честь Balenciaga, так як від Balenciaga уходить їхній ем, директор, коротше, fashion це директор, і на честь його ухода вона, так як вона дуже асоціюється з цим брендом, вона дуже часто одягає їхні луки, і на честь ухода цього директора, я не знаю, не пам'ятаю, як його називають, може десь тут написано буде. О, Демна, ось оцей Демна, да. От він уходить, він уходить в Gucci, тому що коли він приходив в Balenciaga, Balenciaga була в занепаді, була таким брендом, який нікому не надо був. Коли він прийшов туди, оце він, він почав виробляти оце все, весь цей, <laughs> що, що ви знаєте про Balenciaga, я не знаю, що вони там найбільш популярне, так, скотч, їхній браслет, да, за десятки тисяч доларів, потім що там ще, ну, коротше, все. І оце Демна, його звати, він уходить, і от вона, бач, продефілювала в такому образі в Парижі. Заздрю, звісно, заздрю, я теж хочу походити по Парижу. Ну, хоча б, знаєш, подивитися, по, по вулицям походити, оце все, мабуть, ж бриллианти оригінальні, настоящі. Ну, образ такий, звісно, не, не баленсіажний, да, не оця нова Баленсіага, яку оцей Демна м, зробив популярною саме для молоді. Ці носки такі є довгі, ну, це, звісно, да. Хоча частина фанатів похвалила Кім за її вихід на подіум, деякі фанати розкритикували її ходу. Ось що вони писали. Нагадує п'яне повернення додому. Там більшість навіть не дивилися на неї. Виглядає непрофесійно та незграбно, друзі. Зараз ми зацінимо. А ну-ну. Що у нас, боже ж ти мой? А ну, жди звук. Ну, ну да, така, якби тебе знаєш уже. А що воно балакає щось? Ні музики, нічого, таке як похорони якісь. Ніхто на неї не дивиться. Да всі дивляться, он диви на фоні. Ну да, якийсь там старичок не дивиться, то він і не знає, хто така Кім Кардашьян. Ну і це якийсь багатий там теж бородатий не дивиться на неї, диви. Але нормально там всі дивляться, он диви, тьолки знають толк, що це Кім Кардашьян. І вона йде, ну реально така йде. Ну але ж вона не модель, да, почнемо з того, що вона не модель. А вона, хто вона? Ну, секс, секс на, на відео знімала, десь собі продвигала так себе, <laughs> отак скажем, чесно кажучи, там вона собі попридумляла, що вона і адвокат, що вона і то, і сьо, понімаєш, і бізнесвумен. Ну, коротше, секс-работниця, я так її назву, тому що стала популярна тільки через оцей свій секс-відео своє, яке і то мама її злила спеціально, щоб стала популярною. Ну да, йде, звісно, як будто би алкашка якась. Ну, нічого страшного. Така, такий не стиль. Вона ж не модель, правильно, вона ж не Кендал. Просто, типа, пройшлася. Ой, вже прям там захейтили. Нормально йде. Слава Богу, що йде. Ой, друзі, а тепер переходимо до страшного, до пі дідді. Чекаючи на свою долю. Так, хто не знає, що там в пі дідді зараз відбувається, в пі дідді вже все, суди закончились. Ну, такі, там, де дають показання, всі показання дали, і присяжні винесли свій вирок. Там було п'ять обвинувачень страшних, і тільки по двом винесли звинувачення, по таким легким. Остаточний вирок у федеральному кримінальному процесі над Шоном Комбсом винесено, і він не винувачується у трьох з п'яти пунктів. Його виправдали у рекеті, торгівлі людьми з метою сексуальної експлуатації Кессі та торгівлі людьми з метою сексуальної експлуатації Джейн. Отак, от три найстрашніших пункта присяжні його виправдали, що означає те, що йому грозить максимально тільки двадцять років позбавлення волі. Вирок буде Винесений, здається, в жовтні місяці, тобто все, зараз все закінчилось. Його звинуватили тільки в двох злочинах, і насправді, ну, я дивуюся цьому, і там ще коли ці вироки виносили перед судом, якісь, боже, ненормальні люди наколоті, на, на, нашпиговані непонятно чим, нанюхані, понімаєш, що прибігли якісь там полуголі дівки, почали обливатися маслом Johnson's Baby, понімаєш, Johnson and Johnson, почали їм обливатися, почали там кричати, що ми підтримуємо Бібі, Бі, не Бібі, а Діді. Такий треш почав відбуватися.
Why do you why do you feel that way?
So these are all paid protesters. You can get twenty dollars an hour if you wear a t-shirt.
Speak, you gotta speak up. You gotta
She just got recruited, right?
I refuse.
You said no.
<laughs> No.
It wasn't worth the twenty?
Um, no.
Загалом було дванадцять членів присяжних, вісім чоловіків та чотири жінки. Радилися протягом двох повних днів, перш ніж винести оці вердикти по цим п'яти обвинуваченням. І зразу, звісно, виникло дуже багато питань, тому що в нас багато пов'язано обвинувачень саме з експлуатацією жінок і сексуальним трафіком жінок. Дуже багато кого занепокоїло саме те, що чоловіків більше, ніж жінок. Одна третя жінки, одна... Як це? Ну, коротше, вісім чоловіків, чотири жінок. Оце математика, це не моє. І не подобається те, що жінок менше, а звинувачення стосуються саме жінок і експлуатації над жінками. Присяжні повернулися у вівторок і заявили, що вони винесли вердикт за чотирма із п'яти пунктів звинувачення, але не змогли дійти висновку щодо звинувачення Ріко. Ріко – це от, от саме жорсткі оці звинувачення. У судовому процесі свідчення тридцяти чотирьох свідків звучали майже сім тижнів. Усіх викликали прокурори. Захист дідді завершив викладення своєї справи, не викликавши жодного свідка, включаючи Дідді, і натомість просто заявив, що уряд не зміг довести їхню правоту поза будь-яким сумнівом. Суддя, який займався цим, Арун Субраманян, офіційно призначив вирок Дідді на третє жовтня, той самий день, який він спочатку запропонував минулого тижня, коли Дідді було засуджено за двома звинуваченнями у перевезенні чоловіків повій для сексуальних послуг. Дідді залишатиметься під вартою до дати винесення вироку, а на той час він буде уже ув'язнений понад рік, і термін, який він відбув, буде враховано у термін його покарання. Тобто, якщо йому по цим тільки двом статтям, за які його звинувачували, він вже має сидіти двадцять років, але не факт, що це буде двадцять років, да, в третього жовтня ми побачимо, мені здається, буде менше. Тим паче, оця сторона, яка захищає Дідді, його, скільки там в нього тих адвокатів двадцять штук, вони настають того, щоб це було прям мінімально, щось там двадцять тижнів, всього-навсього він посидів і все. Але цей один рік, який він вже сидить, і третього жовтня якраз виповниться рік, він буде врахований. Навіть якщо йому зроблять рівно двадцять років сидіти, то він буде все одно сидіти дев'ятнадцять років. Отаке, друзі, щось відбувається, не знаю. Якийсь такий осадочок. Я вірю в те, що це все відбувалось, тому що цей пі дідді, да, Ну він прямо такий, видно по ньому, що він берегов не знає. От дивися на нього, оце рота відкрив, дивися на нього. Ну от не можна, звісно, так судити людину тільки по обложці, но його можна, понімаєш, скільки вже, скільки про нього злито інформації, так бідна Кейсі, тим паче, як він бив ту Кейсі, да, в тому готелі. Ну це ж просто, дивишся на нього, ну тупе тупим, понімаєш, дивишся, понімаєш, що просто бандюган. Тому, друзі, чекаємо, чекаємо вердикта в жовтні місяці. Все, отак от, бачиш, все бистренько пройшло. Білі вечірки, оці взагалі ніяк не зачерка, не, не зачіпались, там тільки присяжним показали відео, вони в наушничках подивилися щось, і навіть ніякої реакції в них не було на ті білі вечірки, які там знайшли касети, чи що там знайшли в нього вдома. Нічого там такого не знайшли, ну, наркотики, там рок-н-рол, понімаєш, і нічого більше нема. Я в шокі, друзі, звісно, пі дідді, я б тебе засудив, пі дідді. Ну, але я й не суддя. <laughs> Тому отак от. Орландо Блум неочікувано показався з Кеті Перрі та одразу двома своїми дітьми на відпочинку. Після того, що як вони підтвердили, що вони розлучуються, да, вже офіційно їхні представники вийшли, показали те, що вони розлучуються. Ось так от вони показалися, разом проводять час, тому що вони заявляли, що вони, так як вони розлучуються, вони все рівно будуть проводити разом час, як друзі. Да, поки до них не повернуться відчуття, і вони не пересплять разом, тому що всяке може бути, знаєш, вони не люблять, не люблять одне одного, але на якоїсь яхті, коли там зачухається, в Кеті буде овуляція, а він теж такий, знаєш, буде без цього діла. Ну і десь там опять вспихнуть чувства, тим паче в них, я так розумію, справа це його дитина, а зліва, ну, зверху смайликом прикрита це Дейзі, дитинка, дочечка. Дітей не показують смайликами, ну і правильно, це ж незаконно, типу, тих дітей пхать. Ну такий він, бачиш, ноготочки, ноги побрив. Зірки Голлівуду показали, як вони проводили час на відпочинку, зокрема Кеті Перрі та Орландо Блум разом з дітьми плавали на яхті в Середземному морі, також вони насолоджувались неймовірними краєвидами Італії. Боже, як вам завідую, як я хочу в Італію, як я не хочу цього всього, я хочу в Італію. Друзі, маю повне право. Нехай, нехай, не дай Боже, мені хтось там щось напише, що як це так, ти таке про таке думаєш, да, думаю, і що ти мені зробиш там? Строчи коментарі, я тебе бистренько заблокірую. Та я хочу в Італію, хочу на яхті, ну хоча б на корабліку якомусь там, боже, да, на, на надувному матрасі покататися і подивитися на Італію. Обожаю Італію, друзі. Хочу Італію і буду мріяти про Італію. А ти йди нахер, чисто здрасте. Що я должен жити і страдати всю жизнь? Отак от, я так вважаю. Ну, якщо ми вже про Італію, да, Венеція, <laughs> згадує моє минуле відео, коли я розкривав всі таємниці, просто всі таємниці цієї пари, Лорен Санчес та Безос. Наприкінці червня у Венеції відбулося їхнє розкішне весілля засновника Амазон Джефа Безоса та журналістки Лорен Санчес. Вони коханцями були. Її брат злив їхні сексуальні переписки для преси і получив за це щось там сто п'ятдесят тисяч доларів. Ну таке щось, да, такий брательник, брат, братик у неї. І так от розсекретили вони друг друга. ЗМІ розсекретили негативні подробиці весілля Безоса і Санчес. Як виявилося, не все пройшло гладко. Повідомляється, що на весіллі Джефа Безоса і Лорен Санчес гості самостійно оплачували міні-бар. Їх нібито попросили надати особисті кредитні картки під час реєстрації, аби покрити ці витрати. О, Боже, які, яке і боже жлобисько.
Жлобисько, як його там, Безос, фу, який жлоб, ти ви бачиш, бар він не мог купити. Та ти що? Мільярди в нього компанія стоїть, а він е, заставляв бідних тих гостей платити за, за нещасних тих три бокала вина. Таке прохання є доволі дивним, оскільки засновник Amazon є одним із найбагатших людей світу. Водночас серед запрошених гостей були мільйонери, мільярдери, які мали можливість оплачувати міні-бар. Ну, звісно, да, ми все розуміємо, але так як ти влаштовуєш сабантуй в Венеції, що перекриваєш всю Венецію, даєш взятки, щоб ці мери, да, оці всі, ну, хто займається цим всім, як вони називаються, чиновники, о, щоб чиновники набили собі карманчики. Зазвичай у міні-барі в отелі Амар Веніс, де зупинялися молодята, представлені Сан Пелегріно Аранчата, що це таке, лімоната, Кока-Кола Зеро, о, Кока-Кола Зеро я знаю, <laughs> тонік, три пляшки італійського крафтового пива, шоколадні батончики якісь там, потім ще щось там, і ще щось, і венеціанське печиво з маслом. Загальна сума становить близько сто п'ятдесят доларів, це є дрібницею для Безоса, однак, можливо, це всього лише чутки, друзі. О, я думаю, що це не чутки. Якщо вже про це говорять, значить, це не це говорять. Російські вечірки та втеча з України, як сьогодні живе Влад Яма. Ой, нахер мені той Влад Яма всрався, господи помилуй. Нерви остаточно здали, Остапчуки переїжджають із заміського будинку, друзі. Остапчук, понімаєте, ведучий Євробачення, да взагалі оцей, що там щось не побрито, да, він говорив, що дівчинка, якщо вона не побрила пісю, то значить, кі... ну, якщо кіску не побрила, вона нуль із десяти. А якщо побрила, то десять із десяти. Да, це він таке казав. Боже, можеш ти побрити? Я хотів би побачити, як в тебе там все побрито. Давай, покажи нам, як в тебе там все побрито, друзі. Хай би показав би нам, як він там собі бриє яєчки. Катерина Остапчук, це його третя вже жінка, да, господи, міняє тих жінок, як, як ці труси. Катерина Остапчук останнім часом мега відверта зі своїми фоловерами. Не встигли вони дізнатися, що їх улюблена пара теж свариться. Доволі бурхливо, як блогерка повідомила, їх сім'я переїжджає з орендованого двохповерхового будинку під Києвом. Так, а ну, як вони там сваряться? Давайте мені про сварки цікаво. Картинку в Інстаграм дуже легко зробити ідеальною, аби всі думали про успішний успіх у всіх сферах життя зірки. Але Катерина Остапчук вирішила створити у своїх соцмережах максимально чесний простір. Ну, звісно, друзі, зараз мода на чесність, мода на відвертість, без цієї вилизаної картинки. От я коли щось кажу там, і от я мрію про Венецію, і якщо там буде хтось буде казати, війна зараз не на часі, я можу послати нахер, сказати, я що не можу мріяти про Венецію і виїхати отсюда і жити в Венеції. Можу мріяти, і буду мріяти, і на камеру буду це казати, тому що я хочу так, я хочу в Венецію, в Італію, я маю повне право про це мріяти хоча б. А оце от, боже, навіть не можна промріяти про щось хороше, тому що у нас війна. Ну, страдайте, лежіть, ляжте на подлогу, де лежіть, страдайте. І ви не, не старайтесь бути ідеальними.
Ну кому та ідеальність треба? Нікому вона не сралася. І от бачиш, от зараз ця теж прошарила. Що вона там, бачиш, ця Катеринка Остапчучка прошарилася. Що вона там? Дружина Остапчука зізналася, що останнім часом бувають бурхливі сварки. Ну, з таким Остапчуком, звісно, він там такий самовлюблений, що з ним реально можна посваритися, ото безконечно. Такі, під час яких те, що нерівно лежить, летить об стіну. Боже, ну це таке, знаєш, от жиру бісяться називається. Під час останнього такого конфлікту таким предметом став айфон ведучого. О, він що, ще без чехла його носить чи що? Ви часто пишете. Пишете, а що це, а що вона написала з помилкою? Пишете. Ну ладно, я теж говорю там неправильно. Ні, ну я пишу, я стараюсь писати правильно. Те, що я там балакаю, ну, балакаю, як попадеться, це одне. Ну писати правильно, я пишу правильно. Ви часто пишете, що хотіли б таку дружину, як я, тому щоб бути чесною, двокрапка, вранці під час сварки я повірила в себе і кинула в стіну перше, що потрапилось під руку. Телефон Вови, тому купила йому новий шістнадцять Pro замість п'ятнадцять Pro. О, ну, виходить, більше нічого кидати не буду. Ну, або обиратиму щось дешевше, друзі. Ну, що сказати, боже, жиру біситься, понімаєш, блогерша. Ой, айфони вона б'є. Так і не скажеш, що в неї не всі вдома. Ну, реально, боже, якась ненормальна. Кидає все. Ну, звісно, браслетики оці золотенькі, часики золотенькі, понімаєш, татуїровочкою вже себе оклейміла. Вже там страдають, тільки хвастаються. Живемо на відстані рукою подати від залізниці, а, а ще в нас завжди супергучно. Сьогодні нерви здали остаточно після цього обстрілу, який був. Ой, ребята, я не знаю, що ви в цьому вирішили переїхати, кажуть. Не знаю, що вони вообще там е, сидять в тому Києві. Я, я, я чесно, давним-давно переїхав би з того Києва. Не знаю, який смисл в тому Києві сидіти. Що ви там сидите? Буде стріляти ще, ще жорстче, друзі. Через півроку вообще за ніч тисяча шахедів буде летіти. Що ви сидите? Буде чим далі, тим буде сто відсотків гірше. Я вам кажу, тому що я, ну я не ну, тому що це логічно, друзі. Судячи по тому, які там заводи строяться, як в них там все налаштовано на вищому рівні, і скільки там в них скоро буде в день по тисячі шахедів виготовлятися. Ребята, ну ви знімайте рожеві окуляри, готуйтесь до реальності, що буде тільки гірше. І треба уїжджати з того Києва чим подальше. От бачиш, вона п'є ці какашки, ну не какашки, це чи гречка, чи що. Чи це пуер, той чай називається. Ой, така вже модна, пуерчик п'є. І вон пікмі паличка, чи що це в неї? О, ні, диви, що це таке? Фу, диви, що це в неї лежить. Вона як будто би знає, що ця «Поднеси, подай». Іди нахер не мішай. Оце от вона Вовочки може так, а Вовочка на задніх лапках. А, це, а ні, це може, знаю, знаючи Вовочку, це може Вовочка отак от робить, і вона до нього прибігає на задніх лапках. Да-да, ну якась вазочка така непонятна. І, боже, ковер якийсь такий, як будто би поцвів. Бережіть себе і виїжджайте з того Києва, не, нема там смисла сидіти, друзі, нема. Даша Квіткова зізналася, чи знайомий її син із новим коханим, друзі, отак от.
Що там ця Дашечка Квіткова? Чесно кажучи, слава Богу, що я почав знімати ці новини, хоч цих людей познаю, бо про Дашу Квіткову перший раз я взагалі почув на нацвідборі, як вона ото бігала. До того я навіть не знав, хто це така. Ну, зараз вже знаю, тому що новини знімаю, вже реально стає трохи цікаво. Коли ці новини читаєш вам тут, то стає цікаво, що вони, хто вони. Про цього, як його там звати? А як її мужика цього звати? Володимир Бражко. Оцей Бражко. Теж ж не знав, хто це такий. Слава Богу, хоч знаю, що це футболіст, і він навіть бере участь в нашій збірній України, понімаєш? Він е, чи в, в цьому, як це футбольна команда називається, оцей, що я ж сидів, кофточка, оця, чи як воно там називається? Шахтар, о! Чи він в Шахтарі грає, чи він грає в якомусь там цьому, мезо, як, Мезозой, чи як ця команда? Команда, типа, футбольна. Оце її син. Не знаю, від кого цей син, но зараз вона з Бражком. Значить, блогерка офіційно підтвердила свої стосунки із футболістом Бражком оцим. Окрім того, зірка дала зрозуміти, чи вже встигла познайомити свого обранця з сином Нікіти Добриніна. А, вона була з Ні... О, Нікіту Добриніна я от кудись знаю. Він якийсь ведучий був, да, друзі? От ви... Нікіту Добриніна я знаю. О, дитя не похоже на нього. Ну, Нікіту я знаю, да, оцю не знав. Квіткова показала фото сина зі своїм бойфрендом. Ну, естетичні оці фото, знаєш, понімаєш, три пікселя, нічого не видно. Диви, футболісти ходять. Манікюрчик оцей такий pick me girl. Офіційно свій роман пара підтвердила в липні у день народження Квіткової. Бражко привітав її публічно в інстаграмі. О, реально дивіться, фу, боже, що вона так язика витягнула. І він так напружився, що це вони таке роблять, диви, що це вони такі якісь. У нього прям вени на лобу не повилазили. Що це, де, чим це вони займаються, що вона язика витягнула, в нього прям вени повилазили. Ну, розпусники, звісно. Антицнота, друзі. Так, і що тут ще у нас? Тіло дихає, ще якісь ось фотографії. Боже, в тебе що в тілі тут є на, на тілі нос, чи що, що воно дихає? Дирочки, дирочки, ну і що, що воно... Ну ладно, дихає. Нос в тебе он на обличчі, отак воно і дихає. Шкірою люди не дихають. Ну ладно, це таке вже. Ой, ладно, живуть де живуть. Подождемо, поки розведуться, правильно? Що нам це їхнє щасливе життя? Кому воно надо? <laughs> Кому воно надо? Друзі, отак от. Отакі новини. Хотів ще вам про Емілі в Парижі, але це залишу на, на наступне відео. Тому все, дякую вам за перегляд, дякую, що були зі мною на моєму каналі. Я вас всіх люблю. Пока-пока, чао, чао, bye-bye. Залишайте і підпишіться. О, підпишіться і лайк поставте, і коментар напишіть, що ви, щоб ви, щоб ви взагалі подивились це відео. Щоб я знав, що ви його подивились. Да, от коментар дуже важливо. Щоб я думав, що я не в трубу просто ці відео знімаю, що хтось дивиться хоча б. Все, дякую вам всім. Чао, чао, bye-bye. Пока-пока.